Перевищення безпечної швидкості руху автомобіля залишається одним із найголовніших факторів спричинення Д Т П з потерпілими. Згідно із правилами дорожнього руху, на дорогах нашої держави встановлені певні обмеження швидкості, яких водіям слід неухильно дотримуватися, аби не наражати себе та інших учасників руху на небезпеку.
Так, по дорогах у місті дозволена максимальна швидкість руху п'ятдесят кілометрів на годину. У пішохідних та житлових зонах двадцять кілометрів на годину. Поза населеними пунктами дев'яносто, на автомагістралях до ста тридцяти кілометрів на годину.
За перевищення зазначеної швидкості руху на певних ділянках дороги на водіїв чекає покарання у вигляді штрафу, а у деяких випадках і конфіскація прав.
Якщо водій перевищує швидкість більше, ніж на двадцять кілометрів на годину, штраф становить триста сорок гривень. Якщо більше, ніж на п'ятдесят кілометрів на годину, штраф вже складає тисячу сімсот гривень. Перевищення встановленої швидкості, яке призвело до створення аварійної ситуації, три тисячі чотириста гривень з подальшою можливістю позбавлення права керування.
У поліції зазначають, перевищення швидкості може призвести до трагічних наслідків і вкотре нагадують водіям про дотримання правил дорожнього руху.
Водіям забороняється на дорозі перевищувати максимальну швидкість, порушувати правила дорожнього, дорожнього руху, перешкоджати іншим транспортним засобам, рухаючись без потреби з дуже малою швидкістю, якщо мова йде про автомагістралі, та різко гальмувати, крім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді.
У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості швидкість руху повинна бути такою, щоб водій мав змогу зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. У разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку водій об'єктивно спроможний виявити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу або безпечного для інших учасників руху об'їзду перешкоди.